Любі друзі, добрий день! Сьогодні ми будемо робити в'ялені томати конфі. Я робила в'ялені томати за звичайною технологією, але що я хочу сказати, томати в'ялені конфі подобаються моїй сім'ї більше. І мені робити їх подобається більше. По-перше, всього треба 2 години часу в духовці. Та і все, а смак такий самий. І температура духовки не 50 градусів, а 110-120 градусів. Беремо томати. У мене томати Толстой, у яких без бланшировки знімається шкірка. Шкірку можна знімати так, як я, без бланшировки. Можна бланширувати. Якщо бланширувати, тоді ви берете томат ваш, сливку, наприклад, і кидаєте в воду кип'ячу, ну, там на 2 хвилини, потім виймаєте в холодну воду, робите такий хрестик, і шкірочка дуже легко знімається. Але у мене і на моїх томатах шкірочка легко знімається, як для мене, ніж там кип'ятити та окріп робити, я і так зніму шкірочку. І зараз вам покажу, наскільки частин я ріжу. Спочатку я різала на 4 частини, а тепер я ріжу на 6 частин, тобто навпіл, отак, і я не виймаю насіння. І кладу в деко, яке просто застилаю пергаментним папером. Можна ковриком, кому як хочеться. Зараз я всі їх поріжу і далі продовжимо. Так, значить, дивіться, зараз що ми робимо? Солимо. Я попробую, ну як, навіть не знаю як. От набираю солі, отак чайну ложку, перекладаю в руку і зараз я скажу, скільки солі піде на таку форму 35 на 25. Пів чайної ложки солі. Тепер цукор. Так точно. Кладу на руку і буду вже інтуїтивно, як я звикла. Так, ну цукру, скажімо, практично чайна ложка. Тепер у мене базилік свіжий, тому я просто беру і так його нариваю.
І хай буде. Можна використовувати прованські трави, трави Італії, які хочете. Часник на маленьку тертушку я натираю. Якщо хтось хоче різати, можна різати. Роздавити і різати. Я звикла, натираю. Далі я беру суміш перців, чорних я маю на увазі, і трошки перчику. Теж не так для смаку, як для запаху. І моє любиме орегано. Орегано у мене сухе. Ой, вже пахне на всю кухню. Оливкова олія. Гарна оливкова олія, то буде краще. Як всі кажуть, екстра вірджин. Небагато, тому що ми будемо робити буквально 2 години. Тепер беремо і оце все робимо отак. Отак. І вирівнюємо в один шар. Вирівняли в один шар, а далі, любі друзі, 110-120 градусів на 2 години. І будете подивлятися, як там що робиться. Через 2 години зустрінемось. Пройшло 3 години, 110 градусів було. Я вважаю, що конфі чудове. Беремо акуратно і складаємо в баночку. Баночка стерилізована. Я складаю разом з базиліком, тому що ми дуже любимо такі томати і ми їх швидко-швидко з'їмо. Так, я переложила в банку і тепер заливаю олією оливковою. Опа! І почекаю, поки трохи прохолоне. Буду тримати в холодильнику, закрию потім так кришкою і відправлю в холодильник. А ще зробила тільки що бутерброд ось цю до наших смачнющих баклажанів. Якщо захочете, я вам рецепт цих баклажанів теж скину. Вони дуже-дуже смачні. Зараз будемо їсти і баклажани, і томати конфі вялені. Дякую за увагу, любі друзі. До побачення.